Бажаю здоров'я, шановне панство. Е, З вами ваш газовщик Олександр, город Дніпро, діагност також само. Е, Корисні поради. Дивіться, наприклад, авто у вас е, четвертий газ стоїть, газ, бензин, на бензині все хорошо їде, на газу, на малих обертах, наприклад, на другій передачі, коли ви їдете на холостих, а потім додаєте газку, вона починає смикатися, дергатися, там щось іноді стріляє, там пахкає десь кудись, там в колектора. Е, Зверніть увагу на свічки. Газ дуже капризний до свічок, е, особливо до іскрових зазорів, оцих, до катод електрод. Е, Потім е, до того, що там, наприклад, там свічка під навантаженням не працює, на бензі все буде класно, а на газу буде проблема. Е, Звертайте увагу на свічки. У мене вже було е, ну, декілька таких ситуацій, коли до мене приїжджає е, людина, ми підключаємось, дивимось там, карта шикарна, е, все хорошо, всі датчики працюють, форсунки нормально, але от їде на другий, на третій потихеньку, і під навантаженням додає він газку, і вона починає смикатися, дергатися, коротше, тільки на газу, на бензині. І от це реально це свічки. От е, зверніть увагу, якщо у вас така ситуація, подивіться свічки запалювання. Або їх поміняйте, і перед тим, як ви будете ставити нові свічки, теж перевірте зазори е, свічок і подивіться високовольтні дроти. Все, дякую, е, що ви зі мною. З вас лайк, підписочка, е, коментарі, пишіть от сюди. Е, з вами був ваш діагност, е, газовщик, карбюраторщик Олександр, город Дніпро. Всім па.